Доброго дня! Шановні козірожки, я вас вітаю на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Хочу подивитися для вас поради Таро на тиждень з шістнадцятого по двадцять друге січня. Вже час летить. Давайте подивимось, що в нас буде цікаво. Будемо працювати з двома колодами. Перше — це у нас Таро відьмачок і перевернуті аркани. На арканах ми прямі перевернуті, ми подивимось тільки старші аркани для козірожок. Це загальна енергія тижня. Готуйтеся, сідайте зручно. Так, загальна енергія тижня для вас. Розклад є загальним. Якщо вам потрібна приватна консультація, звертайтеся. Мої дані знаходяться під відео. І так, ви готові для козірожок. По-перше, загадайте, будь ласка, ситуацію, яку ви маєте вирішити на тому тижні, да, з шістнадцятого по двадцять друге. Ми запитаємо Таро, що вам потрібно зробити для того, щоб вирішити цю ситуацію. І так, що треба, щоб вирішити цю ситуацію? Несподіванка тижня, що у вас там буде цікавого. Як проявити любов до себе, як вам себе полюбити? Позитив тижня, негатив тижня і порада. Так, давайте будемо дивитися. М. Ой, як цікаво, козірожки. І так, дьявол перевернутий. Взагалі, дьявол – це карта залежності. В даному випадку він нам показує, що це позбавлення від залежності. Ну, знаєте, тут може бути так, що хтось з вас починає вже, став на, скажімо, шлях розуму і каже: кидаю курити, пити, починаю вести здоровий облік, здоровий спосіб життя, буду дивитися над тим, що мені шкодить. Можливо, хтось з вас вирішить позбавитися залежності від куріння. Справді такий, знаєте, хочу бути хорошою, хочу бути гарненькою, хочу позбутися від залежності, хочу нормальні відносини. Тобто це такий тиждень, в якому ви будете так собі ем, добре, скажімо, поводитись, да? Собі будете добра бажати. Вітаю! Тепер, значить, загадайте ситуацію, ми з вами сказали, що треба зробити, щоб вирішити. Це в нас королева кубків. Королева кубків в нас така карта, яка відповідає за даму водної стихії. Подивіться, скільки тут вода. Козірожки, ви в нас земля, да, це в нас вода. Що треба, щоб вирішити ситуацію? Потрібно звернутися до жінки цієї стихії. Це, до речі, може бути психолог, це може бути людина, яка а, вас заспокоїть, вода, яка принесе вам інформацію, подарунок. Тобто, щоб вирішити вашу ситуацію, вам потрібна допомога цієї жінки. Вона вам принесе позитив. Наша, до речі, вагітна, бачите? А, от рибки плавають, рибки – це в нас теж такі подарунки. Тому для вирішення вашої ситуації, будь ласка, зверніться до е, жінки водної стихії. Тут ще може бути, хто в нас з водою працює. Можливо, вам потрібно якісь водні процедури зробити, там в басейн сходити, да, заспокоїтися, трошки знайти спокій. От, для того, щоб вирішити вашу ситуацію. Яка буде несподіванка? Влюблений. По влюбленим це може бути е, в вашій ситуації зустріч з людиною. Така, знаєте, кармічна, прям нема-нема і прийшла ця зустріч. Це може бути якесь об'єднання. Що тут, якщо стосується роботи, да, наприклад, вам запропонують контракт, вам запропонують працювати в парі. От в даному, даній карті, бачите, навіть коти свої хвости один до одного приліпили. І це може бути робота з кимось, таке собі об'єднання. Це може бути пропозиція. Ваша кохана людина скаже: слухай, хорош же нам в гріху жити, ти в себе, я в себе, а давай ми з тобою з'їдемося. Тобто несподіванкою може бути от або професійна сфера, або сфера відносин. Дуже цікаво, козірожки, розкажіть, що у вас там робиться. А як проявити любов до себе? Подивіться, старший аркан сила. Він означає, що вам потрібно свої страхи, свої якісь анімалістичні інстинкти трошки придавити і гарно поводитись з собою. Подивіться, якщо у вас весь тиждень іде дьявол перевернутий, коли ви кажете, я вже буду себе любити, от по цій карті, це, знаєте, може бути: пробачте себе, полюбіть себе, сходіть, от, щоб вирішити свою ситуацію, да, сходіть туди, де вам допоможуть, якісь там масажі, от сфера красоти, королева кубків. Це може бути е, справді для того, щоб прийти в форми і почистити себе от, от по цій ситуації. Да, вам потрібно бути милою. Подивіться, як вона класно з цим, з цією льовушкою спілкується.
з цим левом. То навіть не лев, да, а така кицюнька, що одна киця, що велика. Тобто для того, щоб проявити любов до себе, проявіть милосердя. Не кажіть, що я маю бути ідеальною, я маю все всім пробігти, все зробити, всіх забезпечити. Полюбіть себе і як добру частину, та, що ви дівчинка така, як і ту частину, яка відповідає за силу, за власть, яка вас постійно спонукає. Ходи, роби, біжи. Е, взагалі. Що у вас буде в позитиві? Королева Пентаклі. Королева е, Пентаклі – це е, будете в нас е, ви. Так? Ви в нас є козірожками. В позитиві, от бачите, у вас дуже гарно йде такий розвиток себе, коли ви, ну, початок року, і ви вирішуєте себе змінити, себе підтримати, про себе дбати. Оскільки ми так завжди маємо, скажімо так, позитивне налаштування на початку року. І дивіться, яка класна карта. Коли вона сидить на троні, котенята граються, от спокій, задоволення вам подобається. Може бути, знаєте, що от, е, на роботі, якщо ця карта стосується, наприклад, роботи, що буде в позитиві, це ем, стабільна така королева Пентаклі, яка дбає, да, дбає про гроші, дбає про роботу, про заощадження, в неї фінансова стабільність. І коли ця карта випадає, це означає, що а, от, взагалі вони, ці королеви, вони такі, можна сказати, купчихи, в яких і повний дом, і вони завжди стар... гарно виглядають, вони задоволені, в них повністю все добре. Тобто в позитиві у вас, можливо, буде ваше признання, що ви заслуговуєте на щастя, на стабільність, на баланс. От дуже такий значимий тиждень. Що буде в негативі? Башня. Башня – це карта, коли, а, дивіться, як вона класно рушиться. Я її завжди називаю картою, коли вам Всесвіт каже, ну добре, ти не хочеш нічого міняти, буду я міняти. Це повністю йде зміна вашого налаштування, вашого стану. Взагалі, якщо так сказати, да, це може бути там втрата майна, це може бути в будинок щось ось прилетить, подивіться по цьому. В принципі, вона така негативна по собі, але вона потрібна для того, щоб через цей біль, через ці зруйнування ви побачили, хто ви є насправді. Коли людина сама вже не виходить з цих змін, вона сама висить, сидить там, де вона знаходиться, і не хоче вийти. Їй Всесвіт відправляє кардинальні зміни. От е, у вашому випадку, да, якщо сказати, що це, що з вами от відбувається, взагалі, трошки підніму, Це повністю нове бачення, і ви в позитиві виходите в себе, свої бажання, своє налаштування, те, що хочу я. І от ви звільняєтеся з цієї залежності, оскільки маніпуляція, дьявол, ця залежність маніпулює людьми. Ви нарешті, можливо, це буде і через роботу з психологом, через об'єднання з людиною, яка вам розкаже. А можливо, це і об'єднання вас з собою. От просто зміни, які є. От я нарешті бачу, хто я, хто там дивився останнього аватара, да, як вони кажуть один одному, не я тебе люблю, вони кажуть I see you, я бачу тебе. От ви, можливо, за рахунок того, що у вас буде руйнування старого погляду на життя, ви виходите в себе, ви признаєте себе. Я є королева Пентаклі, я є козірожкою. Ем, може бути втрата, скажімо, якщо це дивитися про майно, так, втрата майна. Не дай Бог, хто зараз знаходиться. Ось таке руйнування. Це може бути в негативі. І порада. Король жезлов. Король жезлов, в принципі, в нас або може бути реальна людина, чоловік, чоловік вогненої стихії, да? Це або стрілець, або овен, або це в нас може бути лев. Або порада: будьте людиною, яка відкриває для себе нові кордони. Подивіться, що він робить. Він відкриває для себе нове місце на карті, він відкриває також себе. Це така активна людина, яка сама володіє своїм життям, своїми ресурсами, будує плани. І от у вас після цього руйнування, після руйнування цієї ситуації, ви зможете вийти в свій ресурс, в нове бачення життя. Ще може бути порада звернутися до короля жезлов, до людини, яка є провідником, який вам, можливо, скажімо так, мізки трошки прочистить. Да? Це такий креативний, можуть так, якісь консультанти, можуть бути, а от також по е, мотивації, да? Якщо от королева кубків — це у нас більш психологія, да? А жезли це іде в тому плані як емоції, от поговорити, терапія, а це в нас така мотивація. Раз, два, три, піднімайся і йди. Тобто вам карти дають таку незвичайну пораду. І зараз подивимось ще на упс, оракульній колоді. Щось мені прям так хочеться подивитися. У вас такі зміни, що я прямо за вас дуже-дуже сильно радію. Давайте подивимось. Упс. Ваші такі енергії. До чого ви йдете? Да?
Дивіться, вона була перевернута, це жертва. Тобто у вас опять нема жертви. А, ви виходите з цієї ситуації, як і дьявол, перевернута карта, да? Тобто і тут також ви виходите з ситуації жертви. Я вас вітаю! Молодці, козірожки! Буду дуже вдячна за ваші коментарі і нехай збудеться ваш тиждень. На все добре!